Цирк в архітектурі та живописі. Цирком називається не тільки розважальна вистава, а й сама архітектурна будівля, зазвичай округлої форми, завершена куполом. Саме під куполом ми можемо спостерігати виступи повітряних гімнастів та гімнасток. Споруда може бути стаціонарною або пересувною – шапіто. Шатер, спеціально розгорнутий на час гастролей циркової трупи, після її від'їзду розбирається. Циркові номери виконуються на круглій площадці, арені або манежі. Її діаметр у всіх цирках світу становить 13 метрів, незалежно від розмірів споруди. Манеж виділяється від глядацьких місць жорстким бар'єром. Місця для глядачів розташовані амфітеатром, сходинками, що поступово підіймаються навколо арени. Цирк Шапіто, Литва. Розгляньте на ілюстраціях будівлі цирку. Що їх об'єднує? Проаналізуй і поясни схему циркового залу. Слово «цирк» походить із часів Стародавнього Риму, де було аж 7 цирків. Для змагання з їзди на колісницях було побудовано споруду з амфітеатром, але без даху. У споруді знаменитого Колізею, де проводилися бої гладіаторів з єдиноборства з хижими звірями, проглядається конструкція сучасного цирку. На світлині ви бачите Колізей, символ Риму. Художник у цирку – це учасник творчого колективу постановників, який за допомогою засобів візуальних мистецтв втілює зоровий образ вистави відповідно до режисерського задуму. Він розробляє світлову та колірну палітру вистави, ескізи костюмів, реквізиту, пропонує ідеї для виразного оформлення килимів і бар'єрних доріжок, афіши, запрошень, квитків тощо. Цирк широко відображено в образотворчому мистецтві. Виступи циркових акторів та акторок із найдавніших часів приваблювали художників та скульпторів, які показували гармонію та досконалість людського тіла, передавали динаміку рухів акробатів та акробаток, жонглерів, гімнастів та гімнасток.
Найвидатніший художник ХХ століття Пабло Пікассо, захоплюючись мистецтвом цирку, присвятив серію картин, персонажами яких стали клоуни, атлети, акробати, танцівниці. Вони зображені не на арені під час блискучих виступів, а у побутових сценах. Канадський композитор Гаррі Сомерс створив сюїту з музики до документального фільму про іспанського художника. Цирк дарує людям радість. Улюбленцем глядачів стає клоун, не завжди веселий, але завжди смішний і добрий. Цей чарівник здатний не лише з легкістю запалити зірки під куполом цирку, а й вогники доброти і дружби у людських серцях. Він може грати різні ролі пекаря, музиканта тощо. Зазвичай актор-клоун одягнутий у строкатий костюм, величезного розміру взуття, кумедний капелюх, гротескний, сильно перебільшений макіяж, штучний ніс у вигляді кольорової кульки. Творча робота. Варіант перший. Виготов фоторамку клоун-акробат. Варіант другий. Виготов фоторамку клоун-музикант. Мистецька скарбничка. Амфітеатр з грецької навколо театру. Місце для глядачів, розташоване напівколом із поступовим підвищенням. Арена – круглий майданчик з бар'єром у цирку. Купол від латинського бочечка – покриття архітектурних споруд.